Вітаю, друзі. Губернатори штатів візьмуть шефство над нашими областями. Це цікава інформація.
Губернатори Сполучених Штатів візьмуть шефство над українськими областями. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на зустрічі із керівниками військово-цивільних адміністрацій. Зі слів глави держави, таку ініціативу проявили самі губернатори. На думку Зеленського, ми можемо взаємодіяти в питаннях енергетики, освіти, медицини, реабілітації та забезпечення укриттів.
Друзі, цікава інформація. Губернатори штатів, це дуже впливові люди, хочуть взяти шефство над нашими обласними адміністраціями. Хочу почути, це така от-от тільки інформація, хочу почути ваше бачення, куди це може привести, як це буде працювати, хто буде що контролювати, чи покращиться ситуація в областях за рахунок цього, чи вона не покращиться, чи вони розочаруються, ці ж самі губернатори, в свій час і скажуть: да ну вас нафіг. Може, хтось має якусь інформацію або хоче прокоментувати, будь ласка, пишіть.